Розпочинаємо роботу комісії з питань житлово-комунального господарства, інфраструктури, будівництва, транспорту та екології. На порядку денному стоїть чотири питання. На засідання комісії прибули члени комісії Коляда, Воюцька і Бакум. Почнемо з першого питання. Про погодження безоплатної передачі безгоспних електричних мереж доповідає Дмитро Балан. Слухаю уважно, коротенько.
Да, до, да, до нас звернулися е, Ч- Черкаси Обленерго, вони виявили, ну, вони ці обслуговують лінії, просять їм передати їх, як безхозні вони, тобто вони їх все одно обслуговують. І перечень цих ліній вони надали нам.
Яка протяжність цих ліній, будемо говорити? От, наприклад, беремо, будемо сказати, ка ве чотири, п'ятий пункт, Успенська, зе пе те триста шістдесят сім. Що це, скільки це лінія протяжністю? Яка вона?
От, от цього я вам протяжність не скажу. Не знаю.
А вони в листі давали протяжність?
Не давали, вони дали тільки які повітряні лінії, е, населених пунктів, які житлові будинки, кабель встановлено.
Давай. Давай
Це,
сто шість, а ось є, а ну це трансформатор, да.
Оця
Це від якого трансформатора?
Один, ну то не то, да.
ну, це кабельна лінія, наскільки.
Протяжність.
Це кабельна
Так, це
Кабель,
лінія, да, по-
кабелі. Це
каб, кабельна лінія,
повітряна, да.
кабелі.
да?
Вони їх обслуговують, да, ці
Оце, да.
Якщо потрібно, я можу Булаха запросити, щоб він е, пере...
будинки, просто що вони.
Ні-ні-ні, я просто запитую, щоб розуміти, будемо говорити.
на сесію.
І трансформатор ви передаєте один, да?
Ну, це, це да, він безхозний, виходить, безгосподарський, да.
Це все, що безгосподарське, вони по черзі його забирають на баланс.
Ну, вони його вже давно обслуговують, просто воно, як, типу, у них нема, ніде його немає.
Хорошо. Питання у членів комісії якісь є? Немає?
Ну, хай забирають і обслуговують.
Зрозуміло. Поступила пропозиція передати, будемо говорити, і є пропозиція винести на розгляд сесії міської ради і погодити це питання. Так, хто за? Коляда за, Бакум, Воюцька? Прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання. Про погодження інвестиційної програми комунального підприємства управління ве ка ге доповідає Олексій Березовий. Будь ласка, коротко.
Інвестпрограма на двадцять шостий рік на мільйон вісімсот п'ятдесят чотири тисячі. Із них на от, на от вод, водопостачання на дев'ятсот дві тисячі, а на водовідведення вісімсот чотирнадцять тисяч. І адмінвитрати це сто сімдесят, сто тридцять сім тисяч. Е, Що будемо от робити? От і капітальний ремонт от і водопровідних і от каналізаційних мереж, е, от і заміна от насосного об- обладнання, ну і буде у нас вот это як е, ел- електростанцію от, ну, будемо строить на от, і, ну, водопровідній насосній станції. Її орієнтована вар-, от, і, ну, вартість без проекта і без э, тендера это четыреста двадцать семь тысяч. Это на клиента, чтобы, ну, Ця насосна станція, що
Це на який К Н С?
Ну, кошти є.
В Н, Т В Н С на от Ільєнка.
Це е,
Де-де?
На Ільєнка.
На Ільєнка. Іль, Ільєнка.
інвестиції.
Федоренко.
На які?
Коло культучилища.
Культучилище, культучилище,
Где вот это культ почти,
А.
де Олег Анатолійович?
да. Кошти власні кошти.
Власні
Але, м- але ми хотімо взяти о, то ссуду в банку, це без процентів.
Це ви на яку, куди ви будете її, стро- будемо сказати, будувати на, на К Н С-ку?
В Н С. В Н С. Это водопровідна насосна станція.
Водопровідна, да?
Да, там є місце, бо ми вже это, що є місце, де, де для от розміщення цих панелей. Да. Бо тут, виходить, на от, ну, К Н С номер один, я оце думав.
Оце на цьому, на водоканалі.
Біля...
На...
Не-не-не, это К Н С, от номер один, це В Н С.
Де-де-де?
Это где въезд до этого, вот и, ну, Каниболоцкого.
Каніболоцька.
Там у нас территории нету. Если бы было, если бы місце дала нам эту территорию вдоль этого забора, то там можно было поставить вот и панель.
Ну, я не знаю, я- як, як, ви- як ви це
Забор.
Там далі є
все робите. Ну, м- мені, мені е, в першу чергу е, потрібно, от моя така думка, не знаю, як чия, забезпечити е, каналізаційні станції енергією, будемо говорити.
Над дорогою.
В Н С, якщо води не буде, будемо говорити, це півбіди. Ну, коли, вибачте, каналізація не буде откачуватися у випадку чогось серйозного, да? Це проблема, особливо в зимовий період, це все замерзло, полопало і на цьому трендець.
Ні, ну дивіться, тут же ж.
А у нас же ж мобільний цей, цей є.
Е, Солярка кончилась, все кончилось, да.
Там у нас генератор теж. Ні, дивіться. Я вас от не розумію. У нас получается на воду, у нас получается більше от, і- от, от енерго, от, і, ну, затрат, да, от із споживання.
Скажу.
Это близько где-то от шістдесяти п'яти до сімдесяти от, і, ну, відсотків. А К Н С у нас менше.
Там тринадцять-п'ятнадцять, по-моєму.
Та не тринадцять-п'ятнадцять, бо ми зараз теж от, і очисні у нас от і не працюють, ми от і пере- переходимо на от і нові В Р. Давайте вот начнем хотя бы с В Н С.
центральна у нас е, двісті шість
Ну, центральна, це двісті шість, це по ЕСКО цьому ти,
От.
проекту.
ну, контракту, а це ми хотимо за власні кошти. Ще, ще
Ну, нехай роблять, стараються, будуть більше напрягати
Ні, я ж не нічого, я нічого.
А потім, якщо,
Я, я...
і заробляти кошти.
а потім, а потім я, я, я кажу, я хочу теж.
Просто енерго, правильно він каже, енергозабезпечення е, більше на В Н С.
А на К Н С, дивіться,
Витрат, не, не, не забезпечення, витрати, витрати,
Ні, ви правильно теж
витрати.
витрати, да, витрати.
кажете, да, ви, витрати енергії.
А К Н С, я ж оце вам кажу, що там оці насосам по п'ятдесят років.
Поэтому давайте почнемо
Їх, їх, їх треба брати, от, ну, модер- модернізувати.
Можна подивитися, що?
Зараз ми, да, пожалуйста. Це я, щоб воно.
Краще не було. Надо, надо взять вот новые вот насосы. Если мы берем вот новые вот насосы, мы по от энергоэффективности мы их за два роки, я думаю, що ми їх окупимо.
Ну от ви дивіться, сімнадцять кіловат ставите станцію. А скільки ж у нас потужність насосів, будемо говорити, на цій В Н С чотири?
У нас получается так, один насос на тридцять вісім кіловат, це пусковий тільки. Коли вона ви- виходить от, ну, в режим, то це сімнадцять.
Там один насос стоїть чи скільки? Два.
Два, два, два.
Скільки два насоса, щоб запустити поочередно? Один, один скільки насос? тридцять і другий тридцять вісім.
тридцять вісім.
Да, да, да.
Ну, в принципі, будемо сказати, з переривом можна запустити.
Ну, вони, ска- да, вони сказали, що там вона буде на двадцять п'ять от, ну, кіловат.
Її не хватить.
Ні?
А ви, ви рахували оце сімнадцять кіловат, це уміщається панелі?
Ми середні за, за рік. Да, там більше от не влазить.
А потужність панелі якась приблизно?
двадцять п'ять, двадцять п'ять от, ну, кіловат вони, вони панелі.
А мож-, можна буде детальніше ознайомитися, хто це пропозицію яку давав?
Вони хотіли, конечно, добре, добре.
Да?
Вони розраховували це восток-запад, це таке положення.
І загальна сума, будемо говорити, інвестиційних, скільки ви казали?
Просто ні, ні, хорошо. Ну, це вони нам
Мільйон вісімсот.
мільйон восемьсот.
А, мільйон вісімсот шістдесят чотири.
Да. Да.
Так, у кого які питання є до доповідача?
Хай при.
Хай працюють, да? Є пропозиція, як кажуть, винести на розгляд сесії міської ради погодження інвестиційної програми. Хто за? Коляда за, Бакум за, Воюцька за.
За.
Прийнято.
Михайлович, я, я якщо щось ви не боїте, то я, я от розумію, ви в цьому вже...
Так. Да, давайте я колись підійду, я може щось пораджу там вам той, да, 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 да.
Вот, да, да, да. Да, да, лучше, щоб, щоб ви нам от це порадили, бо ви от і не перші.
А, а може, може щось, да, добренько, да.
Дело новое, не освоенное.
Може...
Так, е- переходимо до третього питання. Про надання дозволу комунальному підприємству міста на списання з балансу та зняття обліку транспортних до комунальної власності, про внесення змін. По цьому питанню, Дмитро Щербак.
Да, я Шайдарова от просив, він там в антимонопольний поїхав. Це е, в серпні списали, дали йому дозвіл на списання газончика. А прийшов до них, він, як пояснив, новий водитель, подивився, каже, його можна від, відремонтувати, тобто, ну, то смисл його списувати. Каже, ми його відремонтуємо і буде він ще у нас працювати на К П місто.
А пам'ятаєте моє питання? Акти всі підписані були? Акти всі продивилися? Як, е, чи, чи відповідає списання тому, що ви заявляєте, що його треба списати? Всі акти.
Ну, фахівці
Підождіть, тихо, тихо, тихо. Я тоді питав, все воно відповідає, вже все на, на світі. Що Шайдаров мені сказав?
відповідають, сказав.
Відповідає? То де ж воно відповідає?
А прийшов новий фахівець, якого ми
Прийшов новий водій.
Підождіть, а, а де ж, а де ж, а підождіть, а де ж комісія була?
випросили, щоб прийшов.
Як вона списувала?
От, да. Сказали, не робить. А
Пам'ятаєте, я вам це говорив? Де комісія була? Де хто, хто це списував? То може ми можемо посписувати, вибачте мені, пів цього, пів Канєва?
Воно стояло півроку.
Хвилина мовчання.
Тихо, тихо, хвилина мовчання. По-хорошому, перед списанням треба, щоб експертна оцінка була. Експерт, експерт.
Перед списанням треба збирати нормальну комісію, нормальних, запро-, за-, підождіть, запрошувати туди фахівців, от, е, чітко пр-, продивлятися, що це за, що ми списуємо і, і що ми робимо.
Фахівців, які розбираються, що.
От розумієте? Оце, оце повинно. Значить, я вам ще раз говорю, якщо будь-які тепер акти будуть приходити, поки я не буду бачити протокола, поки я не буду членів комісії, поки я не буду, ми, ми нічого, ні, ні, од-, ні, ні одний засіб ніякий ні, не будемо списувати. Понімаєте? Уже ось, бачите, я вам, е, квіточки вилізли.
Да.
Тому пропоную зараз винести на розгляд сесії міської ради, будемо говорити це дане питання. Хто за? Коляда за? Бакум за? Воюцька? За. Все, дякую. Так, і останнє питання про внесення змін до рішення Канівської міської ради про затвердження програми соціально-економічного розвитку.
Да. Да. Е, да, тут коротко.
Ко-, коротко, будь ласка, Тетяна Наливайко, скажіть, будь ласка, що це таке пріоритетні напрямки розвитку Канівської міської територіальної громади двадцять п'ятий рік?
Е, це е, ми якраз, е, це додаток до нашого, де не розпи-, до нашого рішення, де розписані всі напрямки розвитку на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Будівництво і якість життя, що це таке?
Ми вносимо зміни у розділ два, а саме в пункт, е, заходи щодо реконструкції міського сміттєзвалища. Раніше в нас звучало лише на наступній сторіночці, на наступній сторіночці. У нас цей пункт тільки отак звучав. Заходи щодо реконструкції міського сміттєзвалища. Зараз ми в дужках додаємо, а саме розписуємо для того, щоб у казначействі не було ніяких нюансів і, е, проблем. Це саме ми додаємо. Проведення передпроєктних шукувань, геодезія, геологія, інженерні дослідження тощо, розроблення звіту з О В Д, розроблення дозвільної документації для отримання дозволу на здійснення операцій з оброблення відходів та дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, інші видаткові зобов'язання в рамках проєкту М Х П та Канівська міська територіальна громада, співпраця з управління відходами з місцевого бюджету. Зараз у нас є підписаний, е, меморандум про, е, участь у спільному проєкті М Х П та Канівська міська територіальна громада співпраці з управління відходами. Так як вступив в дію закон, новий закон про управління відходами, для того, щоб наше сміттєзвалище ми мали право далі експлуатувати до моменту введення в дію кластерного, тобто Черкаського сміттєзвалища, нам треба його привести до норм законодавства. Е, наразі вже підписаний трьохсторонній договір між, е, Миронівським хлібопродуктом, Канівської міської територіальної громади, виконавчий комітет та ТОВ «Еко-Інтехно». Це наші проєктанти, які розробляли попередній робочий проєкт по реконструкції нашого сміттєзвалища. Зараз вони відновлюють роботи. Благодійний фонд е, бере на себе зобов'язання оплатити цей проєкт вісімсот п'ятдесят тисяч.
Вроде встану, то там, там выделяться, а дзвонять Олег.
Вже укладено.
Если він буде свободний, він приїде, він зробить.
Наша ж задача буде покрити витрати на геологія, геодезія, тобто передпроектні роботи, те, що ми повинні зробити.
А якщо ні, то будемо вже домовлятися на завтра.
По договору з першого грудня проєктанти вже приступають до розроблення нового проєкту по реконструкції відповідно до нових ДБНів. І до п'ятнадцятого квітня двадцять шостого року вони нам дають розроблену проєктно-кошторисну документацію з позитивним експертним висновком. І експертизу вони проходять. Далі ще п'ять місяців у нас піде на розробку О В Д, оцінка впливу на довкілля, і ще два місяці на отримання оцих всіх дозволів. Тобто станом на тридцять перше грудня двадцять шостого року у нас буде повний пакет документів на наше сміттєзвалище. Плюс паралельно вже ведуться перемовини з міжнародними організаціями, партнерами, хто хоче ввійти в наш проект і вкластися в сміттєзвалище для проведення оцих робіт. Там і сміттєзвалище.
Питання зразу, питання зразу.
Да.
Що ми робили оці п'ять років? Ми кожен рік виділяли по чотириста тисяч, по п'ятсот тисяч на розробку цих проєктів.
Це проект, це проектні, проектну документацію.
Ага. Де вона? Де вона?
Е, зараз на основі оце ж цього розробленого нашого проекту.
Так, підождіть, ми, ми, ми повністю розробляємо новий проєкт.
Ні, ні, взяли оцей робочий проект, за який ми заплатили, тобто основа він, але його тепер переробляють під нові ДБНи, тобто не розробляють повністю нове.
Під-, підождіть, я щось не, не зрозумів. Ми, ми чи кожен рік виділяли, блін, по, будемо сказати, баснословні суми на розробку цього проєкту. І, будемо говорити, зараз обратно дев'ятсот тисяч пошти даємо для того, щоб обратно під Б Д, під...
Новий закон вступив, ось вступив новий закон.
Ну, підождіть, новий закон вступив прошлий рік вже. Ну, прошлий рік.
Ну, то ми ж нею займалися.
А чо, а чо? Ми прошлий рік виділяли гроші. То чому ми під нові Д Б Н, під, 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 під
Давайте так. Андрій Іванович.
Зараз за кошти,
нові Д Б Н не, не зробили?
Андрій Іванович.
що там минулий рік виділялись
Щодо проектної документації по сміттєзвалищу, що щорічно виділялись кошти е, в прошлому році виділялись кошти.
на проект, на П К Д.
Я теж таке не чула. В прошлому році.
Як не виділяли? В прошлому виділ-, виділяли гроші.
Було там виділено вісімсот тисяч на бумаги, і зрасходували чотириста, це було до ковіда.
Ще до ковіда і все на оцю П К Д.
І отримали ескізний проєкт на, е, на У нас тільки
То у нас тільки ескізний проєкт є.
Да, да.
ескізний проєкт.
За чотириста тисяч ескізний проєкт? А як?
Ні, ну там же ж.
Я щось нічого не поняв. чотириста тисяч на ескізний проєкт всього. До ковіда це ж грошей було, тоді це гроші ці, ці, ціни були.
Ну да, да, да.
А чо, а чо так, а чо, я щось не можу поняти. І це на тендері виставлявся, будемо
Там є. Да.
Да, да, да.
говорити, і оце, е, Проектна організація запросила чотириста тисяч
Да, да, ми
Да, да.
і не було конкурентів?
їх, і ми їх заплатили.
Там це одна фірма взагалі, яка по Україні береться за сміттєзвалище.
Взагалі.
Зараз, відповідно до нового законодавства, ніхто не хоче братися. До того ж, у нас проєктант, який робив ескізний проєкт, в нього зараз дуже тяжка хвороба, онкологія, і він е, зараз передає молодому проєктанту. І зараз інший проєктант, ну тобто там,
Поняв. Зрозумів.
Ну да, ну, в принципі, ця фірма одна єдина
Я почув. Оце, е, будемо говорити, оце,
да.
на всю Україну.
оце фактично той. Добре тоді. Е, є, є, є
Да, це для того, щоб...
Забирають як гарячий пирожки.
пропозиція дане питання винести на розгляд сесії міської ради. Будемо говорити, хто за? Коляда за, Плююцька за, Бакум за. Все, дякую вам за роботу комісії.
Дякую.
На цьому робота комісії закінчена.